Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Якщо я спитаю рандомну людину на вулиці, щоб він назвав мені топ-10 українських гравців, як ви думаєте, буде там Ярмоленко в цьому списку? Я думаю, буде точно. Якщо я спитаю рандомну людину, чи попадає Тарас Степаненко, легенда українського футболу, в топ-20 гравців України прямо зараз, швидше за все відповідь теж буде так. Але люди в нашій любимій конторі EA Sports, які відповідають за рейтинги в цій грі, думають трошки по-іншому. Ви на каналі Hetra Zidana, і сьогодні ми подивимось на топ-20 українців в FC26. Приємного перегляду! Відкриває нашу двадцятку центральний захисник «Динамо Києва» Денис Попов. 75-го рейтингу в нього карточка, він може зіграти крім центру захисту в опорці і на правому фланзі захисту. Єдиний playstyle, який в нього є, це Precision Header, що означає, що він непогано грає головою. А в FC25 в нього була карточка того ж самого рейтингу, по статкам плюс-мінус все те саме, і також playstyle Power Header. Тобто, по суті, можна зробити висновок, що Попов не деградував, але і не розвинувся за цей рік. На 19-му місці Валерій Бондар, центральний захисник донецького «Шахтаря». Крім центру захисту, він може також зіграти зліва або справа в захисті. Плейстайлів ніяких в нього нема, тобто сильних сторін, але також можна відзначити 80 поінтів на коротких пасах і 77-й баланс. Це дуже добре і дуже рідкісно для центральних захисників. В FC25 у нього була карточка 74-го рейтингу, він був срібний, тобто, як мінімум, ми бачимо якийсь ріст. На 18-й позиції у нас Георгій Бущан, який тут зараз грає за Аль-Шабаб, але ми вже всі знаємо, що він перейшов в Полісся в оренду до кінця року. Надіємося, що в українській прем'єр-лізі справи в нього будуть йти краще. А в FC25 в нього була така карточка, рейтинг був більший на один поінт, тобто можна зробити висновок, що іашники теж помітили регрес Бущана. На 17-му місці у нашому топі Олександр Піхальонок. Неочікувано його побачити в топ-20, принаймні для мене, але в порівнянні з попереднім роком в FC25 в нього був 73-й рейтинг, тобто можна сказати, що перехід «Динамо» йому пішов на користь не тільки в реальному житті, але і у грі. І величезним плюсом, як на мене, є його playstyle Incisive Pass, тобто паси на хід на старті гри він буде роздавати дуже добре. На 16-му місці талант «Динамо» Володимир Бражко, який отримав у новій грі 75-й рейтинг і плейстайли дуже круті, power shot, тобто він може пробити з дальньої дистанції дуже добре, і гачок, що означає, що він буде гарно перехоплювати м'ячі в центрі поля. Також в порівнянні з попереднім роком Бражко здобув дуже хороший апгрейд, плюс 4 очки, мабуть, один з найкращих апгрейдів українських гравців. На 15-му місці у нас легенда «Динамо» Віталій Буяльський. Плейстайлами яшники його не нагородили, але зате нагородили позиціями. Він може зіграти як центр атакуючого півзахисника, так і в центрі, і в опорці. На жаль, в порівнянні з попереднім роком Віталій отримав даунгрейд на 1 бал, але я думаю, що це через його вік, Тому в цьому немає нічого незвичного. На 14-му місці у нас легенда українського футболу Руслан Маліновський. Він, як і Буяльський, на жаль, получив downgrade відносно попереднього року. Крім того, минулого року у нього були плейстайли Incisive Pass і Technical, а цього року в нього залишився лише PowerShot, тому що, ну, всі ми знаємо, як Руслан вміє піздувати здалека. На 13-му місці опинився Владислав Ванат, який перейшов нещодавно в Жирону і навіть встиг вже відзначитись голом, причому не просто там десь добив пусті ворота, а дуже якісним голом. По плейстайлам, на жаль, він не отримав нічого, але в порівнянні з минулим роком плюс 3 очки до загального рейтингу – це дуже солідно, і я надіюсь, що Владислав буде розвиватись такими ж темпами надалі. На 12-му місці опинився новоспечений гравець Nottingham Forest, який, я надіюсь, реанімує свою кар'єру після Арсеналу. Це Олександр Зінченко, дуже талановитий гравець, який, на мою думку, був одним з найкращих в останніх матчах збірної. В FC26 він отримав playstyle Pinged Pass, тобто він може давати якісні сильні паси, але в порівнянні з попереднім роком він отримав downgrade на 2 очки, в принципі, всім зрозуміло чому, і також в нього забрали playstyle Player. На 11-му місці ми бачимо Артема Бондаренко. Гравець, який особисто мені дуже подобається. Мені шкода, що він не зміг себе показати повністю, відкрити весь свій потенціал у збірній, де він дебютував нещодавно. Але в FC26 в нього досить солідна карта, яка може зіграти на будь-якій позиції в центрі поля. Він має playstyle Ping Pass і Long Ball, тобто він може робити гарні закидончики вперед на фланги чи на гравців нападу. І також в порівнянні з попереднім сезоном ми бачимо конкретний такий розвиток. Крім того, я хочу подякувати людині, яка підтримує мене на Донателло, Артем Богданов. Величезна тобі подяка. І топ-10 нашого топу відкриває Микола Матвієнко, один з найсильніших центральних захисників України, який може також зіграти зліва і справа на фланзі. В нього дуже хороша швидкість як для центрального захисника, і також є цей playstyle long ball, що є величезним плюсом. Крім того, він отримав апгрейд з минулого сезону, незважаючи на свій вік. Напевно, вони дали йому плюс бал за те, що він досвідченіший став. На 9-му місці Олександр Зубков, який дуже добре себе показує в турецькій лізі. Виступає він за Трабзонспор. В FC26 він отримав playstyle Inventive, завдяки якому він буде гарно кидати трівелки в дальні кути, і Technical, що є теж дуже хорошим плейстайлом. І дійсно на футбольному полі Зубков показує хорошу техніку, тому я вважаю, що це заслужено. Більше того, попереднього року в нього була карточка 76-го рейтингу, тобто він отримав аж 2 бали апгрейду, і я його з цим можу тільки привітати, і незважаючи на його вік, я хочу йому побажати, щоб він грав тільки краще, розвивався і його рейтинг збільшувався. На 8-му місці у нас Віталій Миколенко, який постійно має ігрову практику і є стабільним гравцем основи в Евертоні, завдяки чому він отримав плюс 1 апгрейд відповідно до FC25. Крім того, Віталій отримав додаткову позицію лівого півзахисника і playstyle гачок, якого не було в попередній FIFA, і це є дуже добре для захисника. На сьомому місці у нас Микола Шапаренко, гравець, який, на жаль, не апгрейднувся з попереднього року. В принципі, я думаю, що це справедливо. Мені здається, що всі вболівальники, всі українці дуже хочуть, щоб Микола перейшов в якийсь топ-клуб або хоча б в якусь топ-лігу і знайшов там свій розвиток. Але, на жаль, поки що ми констатуємо те, що розвитку як такого немає, як в грі, в реальному житті, так і в FC26. На шостому місці у нас знаходиться, мені здається, найдорожчий гравець збірної України, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене в коментарях. Ілля Забарний, який перейшов цього року в ПСЖ, з чого він дуже довольний. І в FC26 він отримав отаку карточку 79-го рейтингу з 80-ю швидкістю, що є дуже добре для центрального захисника. І також його плейстайли – це long ball, жокей, intercept і aerial. Прекрасні, просто чудові плейстайли для центрального захисника. Завдяки своїй антропометрії, своїм плейстайлам, мені здається, що Ілля буде один з топових дешевих бістів на старті FC26. Також в порівнянні з минулим роком, звісно, він отримав апгрейд на 2 бали, хоча мені здається, що тут можна було спокійно накидувати плюс 4. А тепер переходимо до топ-5 найкращих українських футболістів за версією EAFC. Відкриває нашу п'ятірку Віктор Циганков, один з моїх улюблених українських гравців, з непоганою швидкістю, як для старту FIFA, хорошими альтернативними позиціями і також з плейстайлами Quick Step і Technical, що робить його дуже сильним на фланзі. На жаль, в порівнянні з FC25 у нього стався даунгрейд аж на 4 бали. Ми всі розуміємо, що це травми, і Віктор, в принципі, завжди був таким гравцем, якого мучили травми протягом його кар'єри. Але, на мою думку, Циганков є одним з найталановитіших гравців, який, на жаль, не зміг відкрити свій потенціал повністю, але я все ще чекаю і надіюся на його великі успіхи на європейській і світовій арені. На четвертому місці в нашому топі розташовується Анатолій Трубін, неймовірно сильний воротар, на мою думку, найкращий воротар України, який непогано себе показує в Бенфіці, тому він отримав заслужених плюс 2 бали до свого загального рейтингу відносно FC25. Крім того, іашники відзначили його роботу ногами, давши йому playstyle Footwork. Ну і в трійку лідерів у нас вривається Георгій Судаков, гравець, який нарешті перейшов також в команду до Трубіна. Талановитіший гравець, в якого я дуже вірю, йому всього-навсього 23 роки, він може ще розвиватись, розвиватись і Крім реального життя, також рейтинг FIFA в нього буде рости, я в цьому впевнений. І іашники нагородили його такими плейстайлами, як Incisive Pass, First Touch і Quick Step. Плейстайли, які є дуже хорошими для центрального півзахисника у FIFA. Крім того, що цікаво, йому дали додаткову позицію CDM, тобто опорник. Не пам'ятаю, щоб Судаков грав в опорній зоні, але як мінімум для гравців FIFA це буде дуже хороша опція на старт гри. Ну і в порівнянні з FC25 заслужених плюс 3 бали до загального рейтингу. Тут нема що сказати, він заслужив, нехай так буде і далі. Успіхів йому. Другим по силі українцем в FC26 являється Андрій Лунін, воротар мадридського Реалу. Всі ми дуже любимо Луніна, всі ми знаємо його історію, як він не може ніяк відкрити свій потенціал і стоїть за спиною того Куртуа, і тому він не може розвиватися. Навіть в порівнянні з FC25 в нього абсолютно не змінився загальний рейтинг. Надіємося на те, що це не максимальний його рейтинг взагалі в іграх FIFA. Надіємося, що він буде ще розвиватися в майбутньому, тому що йому всього-навсього 26 років. Для воротаря це дуже молодий вік. Ну і перше місце. Як ви думаєте, хто ж за версією іашників є найсильнішим українцем, найсильнішим українським футболістом? Тут не треба затягувати інтригу, тому що мені здається, що всім зрозуміло, що це є Артем Довбик. Форвард Роми, який тут сфотканий ще у формі Жирони. Полінилися яшники йому поміняти фотку. І крім того, ще й не накинули ніяких плейстайлів. Що мені взагалі дивно, тому що мені здається, що щось а-ля паверхедеру в нього мало би бути точно. В FC26 його карточка виглядає насправді не дуже сильно. Так, я розумію, що він дійсно здав в порівнянні там з попередніми роками, коли він грав в Жироні, коли він забирав Пічічі. В FC25 в нього була карточка на 1 бал вище, і всі стати були на 1 бал кращі. Плюс в нього був цей таки паверхедер. Але надіємось, що Артем зможе ще себе показати, незважаючи на те, що йому 28 років. Але, як казав Вацко, для таких таранних форвардів вік не головне. Я вважаю, що він дійсно є професіоналом своєї справи і може себе показати в будь-якому клубі, де потрібен такий таранний форвард стовп. Також можу проанонсувати вам дещо цікавеньке з Артемом Довбиком в моїй кар'єрі за Карпати, тому обов'язково слідкуйте за каналом. Отакий от був топ-20 українських футболістів за версією EAFC 26. Пишіть обов'язково в коментарях з рейтингом, кого ви не погоджуєтесь. Наприклад, я не погоджуюсь з рейтингом Забарного, як мінімум, я би йому давав 82-й мінімум. Напишіть також свої варіанти, мені буде цікаво почитати. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, можете перекинути це відео своєму другу, який буде грати в FC26, який купив FC26. Думаю, таких людей небагато лишилось. Ну і чекайте наступні відео. Бережіть себе. Пока.